Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємося про важливі події тижня. Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми, як зазвичай, зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так? Отже, те, що стосується сфери вашої діяльності, то тут чашечка показує, що у вас підкова в руках. А це говорить про те, що найближчі дні вам буде посміхатися удача у вирішенні питань, задач, з якими ви будете стикатися. Вам буде з якоюсь неймовірною легкістю вдаватися вирішувати ці питання. Ви будете отримувати результати, якими ви будете наповнювати корзину, так, вашими результатами для того, щоб укріплювались ваші позиції в сфері вашої діяльності. Окрім того, ви зможете запустити якийсь процес, якийсь такий процес, який давно поставили на паузу, тому що стикалися з перепонами і не знали, мабуть, в той момент, як з цими перепонами боротися, як ці труднощі вирішити, так? І у підсумку процес цей буде запущено, ви швиденько будете з ним справлятися, отримаєте знову ж таки результат, але довгоочікуваний результат, також наповнюєте ними свою корзину, так, і у підсумку ця повна корзина результатів підведе вас і познайомить з якимись новими перспективними можливостями, якими ви, звісно, будете користуватися, і ці можливості, з якими ви познайомитеся, вони натякають на те, що, знаєте, ви як начебто отримуєте можливість на майбутнє з легкістю продвигатися в вашій сфері діяльності, продвигатися до тих цілей, до яких ви сьогодні йдете, і у вас з'явиться можливість укріпити ваше фінансове положення. Над вами горить зірочка долі, і це говорить про те, що всі ці події, які тут перераховує чашечка, вони доленосні і вони виводять вас на новий рівень. Вони можуть принести помітні для вас зміни і дуже благоприємне таке буде направлення. У вас тут відкриті горизонти і немає хмаринок. І ще одне, знаєте, таке тут подія змалювалася, важлива подія. Зустріч з якоюсь жінкою, з якою ви, мабуть, заведете якусь розмову, і пов'язано це з визначеними справами.
Справами, якими, можливо, ви займаєтесь, щось ви будете хвилюватися і, мабуть, захочете з цією жінкою поговорити. Таким чином, ви отримаєте від цієї жінки дві дуже цінних поради. Вони для вас будуть як золоті ключики. Знаєте, коли ви вирішуєте питання, але отримавши від цієї жінки поради, ви зможете таким чином прискорити отримання результатів. Ви зможете успішно справитися над тією задачею, над якою ви сьогодні працюєте. Це знання у вашу копілочку, давайте так скажемо, на майбутнє, так? Що стосується сфери вашого дому, сім'ї, вашого близького оточення, ваших особистих інтересів, тут чашечка показує якусь дорогу, і, скоріш за все, ця дорога запланована. Ви відправляєтесь в цю дорогу за вирішенням якогось визначеного питання, так? Я не бачу перепон, дорога буде однозначно, у вас успішно вийде справитися з цим питанням, ви повертаєтесь задоволені, і от в дорозі показано неочікувана зустріч. І зустріч з якоюсь жінкою. Жінка ця розповість вам про якісь нюанси, да? Про якісь такі інформаційні рычаги, я б так би їх назвала. Щось вона вам передасть. Розумієте, можливо, свій досвід, можливо, те, що вона знає, а ви не знаєте, те, що, можливо, допоможе вам у вирішенні ваших питань. Скоріш за все, вона буде розповідати вам про якісь нові можливості, які вона знає, так? Тому що вона тут емоційна така, вона з якимось таким ентузіазмом буде вам розповідати про те, що вона дізналася, ви також зацікавитеся, велика цікавість буде. І, як показує чашечка, проявляючи інтерес до цих нових можливостей, ви прийдете до вирішення, так? До вирішення і зможете покращити положення справ в сфері вашого особистого життя, дому і сім'ї. От така перспектива вам стане про неї відомо, і ви тут як наче за руки беретеся і йдете на зустріч до цієї перспективи. Так? І вам вдасться зробити положення справ в вашому особистому житті більш комфортно, чим є на сьогоднішній день. От про щось таке ви дізнаєтесь і разом будете добиватися цього.
Давайте подивимось, які у вас тут перспективи. Те, що стосується дому, сім'ї, ваших особистих інтересів, всіх тих питань, які накопичились в вашому житті, то дуже багато питань, саме ті питання, які пов'язані з виходом десь, або в якусь організацію, або з якоюсь визначеною людиною, щоб ці питання вирішувались. От ці питання будуть вдалі для вас найближчими днями, так? Саме через дороги. Так? Всі питання, які пов'язані з дорогою, будуть вирішуватись на ура. Це не дозволить вам зіткнутися з якимись труднощами. Так? А що стосується перспектив в сфері вашої діяльності, то тут якісь зміни, які будуть відбуватися, і від вас вони, звісно, не залежать. В них можуть бути і правила змінюватися, так, і умови роботи, так? То ці зміни дуже благоприємно відносяться на вашому зростанні, так? Або кар'єрному зростанні, так? І фактично ви побачите, як можливості для того, щоб підійматися і опинитися на тих вершинах, на яких ви хочете опинитися, вони розширяються. Більше можливостей вам надається завдяки цим змінам. Вони благоприємні для вашого зростання, для вашого такого прориву, я б сказала, так, в сфері вашої діяльності. От що буде перспективним. От давайте подивимось в сфері вашої діяльності. Раз чашечка нас вже потягнула сюди, знову дивіться, підковами у вас тут все усипано, всі справи, питання, задачі, процеси, які раніше здавалися вам важкими, як начебто ці перепони, як стіни стояли на вашому шляху, ви їх починаєте віддвигати з легкістю. У вас знаходяться способи, у вас знаходяться варіанти, ви отримуєте цінні поради для того, щоб ці стіни пробити і нарешті підійти до правильних результатів. Тому одразу скажу, що у справах вам буде допомагати удача. Нехай не одразу буде результат, але стіну ви пробиваєте і виходите на відкриту дорогу. Також тут, знаєте, мова йде про якогось чоловіка, у такого впертого чоловіка. Ви зіткнетеся з його впертістю, він не розуміє, що вам конкретно потрібно і яким методом для вас важливо вирішити якусь визначену задачу. І буде спір. Цей спір буде нелегким. І знаєте, коли кожен буде, скажімо так, кожен буде наполягати на тому, що його метод буде найкращим і успішним. Так? Але дивіться, ви краще розбираєтеся, ви краще знаєте, як вам благоприємно і краще вирішити ці конкретні задачі, які дійсно принесуть вам той результат, який вам необхідний. І от в такому спорі вам доведеться підключати визначених людей, з якими у вас не часто спілкування, так? І я розумію, що це такі впливові люди, вони мають вагу, мають повагу в спільноті, так? І підключаючи цих людей, ви зможете надавити на цю людину і заставити його погодитися з вашими умовами, так? І вирішити вашу задачу саме таким способом, який влаштовує вас і принесе вам бажаний результат. От така боротьба буде у вас, але ви доб'єтеся свого, не просто так тут підкови розкидані, да, по чашечці, і все буде добре. Також хочу сказати, що вам доведеться відкласти якийсь процес, в якому буде щось змінюватися, чи завдяки якому буде щось змінюватися. І вам доведеться його відкладати, цей процес. Вам тут буде посміхатися удача. Щось ви зробили спочатку неправильно. Коли ви запускаєте процес, але не тією дорогою ви йдете, не ті плани збудували, так? Як помилково щось вам допоможе зупинити цей процес, поставити його на паузу, щоб не наламати дров і не зіткнутися з такими проблемами, з якими потім довго довелось би розбиратися. Якесь коло людей, ви випадково там опинитеся, можливо, якась це організація, якась сфера діяльності, і деякі моменти, можливо, вирішувались через цю організацію. Так от, якийсь чоловік в цьому колі, як начебто помітить ті мінуси, ті помилки, які ви зробили, і вкаже вам на ці помилки. Так, як тільки ви побачите, ви до цього не вважали, що це неправильно. Але як тільки ви це зрозумієте, так, ви зупините процес і наново його почнете для того, щоб виправити помилку. Це виведе вас на відкриту дорогу, і це дорога успішної людини, дорога, яка приведе вас до тих результатів, про які ви мрієте. Розумієте?
Також, дивіться, змалювалася криса одна, криса друга і лисиця. І от вони разом, якийсь заговір тут, щось вони тут мутять, прям ваші недоброзичливці, конкуренти. Тут вони намагаються будувати якісь козні, так? І ця жінка поспішає до вас з цією інформацією. Якійсь жінці це стане відомо, бачите, зірка долі загорається, їй інформація приходить для того, щоб ця інформація прийшла до вас, надійшла до вас, і вона вбереже вас від рук ваших недоброзичливців, так? Ця інформація вам буде на удачу. І ви починаєте пропрацьовувати нову стратегію в обхід всіх тим перепонам, які можуть вам створити ваші недоброзичливці. Так? Тут конкуренція, і от якась жінка краєм вуха почула, і вона біжить вас попереджати. Вона вас попереджає, ви швиденько берете себе в руки і збудуєте нові плани, нову стратегію в обхід тому, що вони хочуть вам зробити. Як то кажуть, попереджений значить озброєний, а це говорить про те, що ви спасаєте ваші справи, ваші задачі від шкідників і недоброзичливців. Так, хочеться сказати про душевну розмову з якоюсь жінкою. Жінка, яка буде ділитися з вами своїми проблемами, і ви тут будете приймати рішення допомогти. У вас є для цього всі можливості, ресурси, можливо, якийсь досвід, знання. Ви будете тут підключати якусь визначену людину, так? Тут дзвінки йдуть, тут, знаєте, коли ви до людини хочете достукатися, як начебто хочете попросити цю людину втрутитися в цю важку ситуацію. У вас хороший контакт налагоджений з цією людиною. Для вас цей чоловік, він як опора, да, який тут змалювався. І, мабуть, це людина, до якої ви звертаєтесь іноді за підтримкою. Так? Допомагаючи цій жінці, ви познайомитеся з дуже цікавим персонажем, який розповість вам про якісь можливості, так, які ви можете примінити в сфері вашої діяльності і стати більш успішними, мати вагу, мати силу. От розумієте, робите добро, і добро одразу вам повертається. Як тільки ви будете комусь допомагати, добро і світло буде повертатися в ваше життя. Розумієте, все, що відбувається найближчим часом в сфері вашої діяльності, це доленосні події.
Все це виведе вас на відкриті горизонти. Ви тут в очікуванні якихось змін, і чашечка говорить, що все, що тут буде відбуватися, воно як хвилею викине вас на новий берег. А цей берег відкритих для вас горизонтів, а значить, відкриті перед вами нові можливості. Це покращення ваших позицій на сьогоднішній день. Так, далі. Ну, тут також, дивіться, у вас ініціали, буква І, схожа на буква К, також поряд буква, так? Дивіться, людина з такими ініціалами, звертайтеся за допомогою до цієї людини, і людина, знаєте, ви навіть здивуєтеся від тієї допомоги, яка піде зі сторони цієї людини. Якась загвоздка, якась проблема, з якою ви зіткнулися, ви не знаєте, як з цим бути, як цю задачу вирішити, вам потрібно отримати результат і справитися з якимись перепонами. І от, звернувшись до цієї людини, людина починає допомагати. І його метушня, оці старання просто пробивають ці стіни, перепони, які стоять на шляху до отримання результату, і ви цей результат берете в руки. Ви не очікували. От ви звертаєтесь до людини за допомогою, а вона таку ініціативу буде проявляти, стільки зусиль буде прикладати, що ви самі будете трішечки дивуватися цьому. Так? Причому, знаєте, коли ви будете це розцінювати як якийсь, знаєте, неправильний, можливо, крок, ви навіть будете напружуватися і крок назад зробите. Але тут без усіляких намірів, без ніякої вигоди, просто людина опинилася світлою і позитивною. До речі, в подальшому ви будете більш тісно спілкуватися з цією людиною, і це буде ваше, ця людина стане одною із важливих персонажів в сфері вашої діяльності. Так? А ще якісь двері перед вами відкриваються, якісь новини, пташечка прилетіла, це коли ви краєм вуха щось почули. Це не конкретно вам ця інформація йшла, але ви почали цікавитися, почули і почали цікавитись, чи може вона вам дати якісь перспективи на майбутнє, чи ні. Так, і як я подивлюсь, як ви дуже добре ознайомитесь з цією інформацією, ви фактично перед собою нові двері відкриваєте. Двері, про які ви і не думали, і не мріяли. От на такі можливості ви будете виходити.
На такі, про які ви навіть не уявляли. І цими можливостями, знаєте, ви будете користуватися, тому що вони вам знадобляться для майбутнього. Такою є сьогоднішня кава для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.